Солоденькі. Ну, слухайте, новина за новиною. <laughs> Податкова працює і в День Незалежності. І от сьогодні, в День Незалежності, о 2 годині дня, нам податкова дала роз'яснення. Навіть скажу, чому. Там щось пан Гетьманцев нам о 2:30 він написав. Одним з питань, що підіймалось на зустрічі з бухгалтерами, деталізація визначення товару у спрощеній формі чеку. Господі, пан Гетьманцев, зробіть так, щоб вона дійсно була спрощена. ДПС обіцяла роз'яснення дати. І так, ДПС дала нам роз'яснення. Пан Гетьманцев сказав дати, ДПС дала. Читаємо. З 1 серпня 2023 року, бла-бла-бла, розрахункових операцій щодо спрощення фіскального чеку, зазначений пункт було доповнено абзацом другим. Доповнено. ФОП, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками ПДВ при продажу товарів, крім підакцизних товарів, технічно-побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння, або наданні послуг мають право з розрахунковому документі зазначити назву товару у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару, послуги та ідентифікує належність такого товару до товарної групи чи послуги. Завдяки зазначеним змінам чітко визначені критерії продавців при продажу товару або наданні послуг мають право в розрахунковому документі зазначити назву товару послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки та ідентифікує належність такого товару до товарної групи. Водночас до ДПС почали звертатися, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Відповідь. При визначенні назви товару, послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару та ідентифікує... Боже, мене вже язик болить це читати одне і те саме. Сумніви щодо правил віднесення правил, державний класифікатор продукції та послуг, наказ Держспоживстандарту номер 457 від редакції наказу, о Боже, номер 211 та зазначити товар послугу, який класифікується за назвою групи, замість відображення конкретної позиції. Розшифровую. Тобто, ми маємо право не деталізувати той товар в чекові, який ми продаємо, а піти і відкрити державний класифікатор продукції та послуг. А давайте його відкриємо. Я прямо ніколи не бачила, як це виглядає. Державний класифікатор Професії є тільки. Класифікатор продукції та послуг. Опача. Є ДК 016 2010. Закон Рада Gov.ua. Державний класифікатор. Національна секція А. Продукція сільського господарства, продукція абитковий показчик, секція водопостачання, об'єкти будівлі, послуги щодо оптової роздрібної торгівлі. Йдемо. Державна секція G, абитковий показник. Нові надходження і що? Правила користування, групи документів. Така що, така нам же ж треба перелік. Деталі. Так, щось тут не дуже важко мені. Щось дуже важко. А, ось о, ні. Скорочення, які використовуються в ДКПП. Так, а де сам перелік? Ё-моё. Третій блок, четвертий блок. Секції. Незрозуміло. Треба розбиратись. Ну, в общем, ви зрозуміли. Треба розбиратись. <laughs> І так, групи замість відображення конкретно така можливість установлена прямою нормою закону номер 265 та не потребує створення нової форми фіскального касового чеку. Так. О, оце саме цікаве. При зазначенні назви товару у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару послуги та ідентифікує належність товару до товарної групи чи послуги, які класифікуються за назвою групи, замість відображення конкретної позиції можна, наприклад, зазначати постільна білизна замість наволочка, простирадло, ковдра, випічка замість пиріжок з морквою, пиріжок з вишнею, пиріжок з повидлом, напої замість лимонад, ситро, дюшес, тархун. <gasps> Боже, невже ми всі це вибили, щоб нам було спрощено, можна було називати свій товар у чекові. Я вас вітаю, любі мої. Все, тепер тільки залишилось з'ясувати групи товарів, щоб ми все ж таки не попали в просак, як то кажуть, і правильно назвали постільну білизну постільною білизною. І я думаю, що все у нас буде добре при перевірках. Ну що ж, йдемо по одному крокові і чітко йдемо до 1 жовтня. Дуже багато роз'яснень. Я думаю, що ми ще парочку точно запишемо відео про ці роз'яснення від податкової. Вони прямо як якась казочка. <laughs> Я надіюсь, що все буде добре. І я надіюсь, що ми все-таки розберемося з цими групами товару.
І знайдемо. Все, гарного всім настрою, з Днем Незалежності, як то кажуть, і віри у себе, оптимізму і тільки вперед. Не здаємося. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Хто бажає, можете стати спонсором, але це не обов'язково.